Доброго ранку, з вами знову Veda_Desta. Сьогодні спробуємо прогноз на дня трохи в іншому форматі. Беріть, будь ласка, колоду того оракулу, який вам сьогодні більш резонує. Яка з цих колод вам сьогодні відчувається ближче? Тепер подивимось, що сьогодні, яким буде день для тих, хто обрав ось цю колоду. Що ж, сьогодні ви дуже рішучі. Цей день буде пропитаний для вас рішучістю. Ви прийматимете виклики та вирішуватимете проблему ось таким чином. Сьогодні відкриється якийсь просто кладязь для вас мудрості, знання, і всі здивуються тому, що ви говорите, як ви себе поводите. Сьогодні такий дуже войовничий і переможний день для тих, хто обрав цю колоду. Подивимось, що стосовно іншої. Ну що ж, для вас сьогодні дуже добре медитувати, візуалізувати, рефлексувати, писати плани у блокнот на місяць, півріччя, рік, взагалі займатися, виконувати якусь роботу таку дуже широкого масштабу, якісь планування, якийсь, можливо, бюджет до кінця року, або якісь, я не знаю, стартове поміщення <laughs> велике, найбільше. Тобто щось таке дуже глобальне і масивне. Сьогодні дуже вам це вдаватиметься і ви влучатимете прямо-прямо в ціль. Я бажаю вам гарного дня. З вами була Veda_Desta і до зустрічі завтра.